Відповідаючи на ваш коментар, скажу так, що пенсійний фонд – це та ще установа. Платять всі, а отримують виживші. І дійсно, коли людина не дожила до пенсійного віку, да, або дожила, вийшла на пенсію, пожила там пару років і пішла життя. Ці всі кошти де, де, куди? Скажу вам так, що всі кошти, всі надходження в пенсійний фонд, які зараз відбуваються, йдуть на утримання нинішніх пенсіонерів. Тому я вам рекомендую оформляти приватні пенсійні рахунки, які не мають ніякого відношення до держави, і де ви самі керуєте сумою, яку ви хочете отримати, термін, коли ви хочете отримати пенсію. Вам не обов'язково чекати пенсійного віку. Це можна зробити в сорок, в п'ятдесят, в п'ятдесят п'ять, да? І в ці рахунки включена опція спадщина. Ви визначаєте людину, яка отримає ці кошти у разі, якщо ви не доживаєте. А доживете, скористаєтесь своєю власно створеною пенсією.